Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Духовний Шлях. У цьому подкасті ви почуєте проповіді отця Олександра Меня, що були проголошені у 1980-х роках, коли радянська демонічна структура починала конати. Але й в атеїстичному середовищі з'являлися особистості, носії інтелектуального християнства, які несли доступне Слово Христове. Люди чули, переживали навернення та шукали Бога. Але, як сказав Христос, мене гнали, то й вас гнати будуть. Кровожерливі московити не змогли потерпіти слово просвіти і у 1990 році вбили протоєрея Олександра, який крокував на літургію. Переклад та озвучування проповідей стало можливим завдяки проханню підтримці спонсорів та меценатів каналу. Дякуємо і приємного прослуховування. Олександр Мень. Про вічне і тимчасове. Проповіді за євангельськими читаннями. Євангеліє – це слово життя. Людина починається із уміння тримати себе в руках. Маленька дитина – це лише людина, що пробуджується. По-справжньому людина народжується тільки тоді, коли вона бере себе в руки, коли вона керує своїми почуттями, коли вона контролює їх. І це робота на все життя. Молитва, милостиня і піст – ось три головні сили в християнському житті, які випливають із Євангелія. Це ключ до щастя. Хочете бути щасливими – візьміть Євангеліє, подивіться, виберіть звідти кілька головних заповідей і хоча б один місяць спробуйте прожити так, як там сказано. Ви самі відчуєте, що це не пусті слова. Євангеліє – це слово життя. І коли ми намагаємося вхопитися за мертві речі, коли ми метушимося лише для того, щоб утримати в себе те, що розповзається у нас в руках, ми нещасні. Усе земне минає, і не можна робити на нього повну ставку. Що б ти не мав, усе тимчасове. Тільки справжня духовність – оце вічно. Якщо людина любить Бога, природу і людей, вона це матиме завжди, незалежно від того, молода вона чи стара, здорова чи хвора, у скрутних обставинах чи в добробуті. Усе інше у будь-який момент може підвести. Віра для нас – це не просто якась розрада. Ні, це неправильно. Це заклик до життя. Христос сказав: «Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його вдосталь». Ось у цьому вся і суть. Тому незагублена дорога, незагублений шлях до щастя.
Шлях до щастя – це шлях до того, хто нас створив, хто дав нам життя і вказав, як ним іти. Головна Христова заповідь, яка називається нагірною, починається словами «блаженні убогі духом», тобто щасливі ті, хто почувається обділеним духовно. Блаженні засмучені, гнані і ті, що люблять правду, усі вони щасливі. Християнин щасливий сьогодні не завтрашнім днем, а сьогоднішнім. Той, хто любить, щасливий тут і тепер. Щоденна молитва, щоденне читання Святого Письма, щотижневе відвідування храму і кожні 40 днів причастя. І нарешті спілкування з людьми, близькими по духу. Ось головні прості вимоги для зміцнення віри. І ще треба подумати, а кому ми можемо довіряти, крім Творця? Людина ненадійна так само, як ненадійний світ. Тільки той, хто створив світ, є другом, який ніколи не підведе. 30 червня 1989 рік. Про читання Євангелія. Багато хто із вас, коли вперше відкривав Євангеліє, напевно бентежився і дивувався, для чого йде перелік дивних стародавніх імен, які ми сьогодні читали в Євангелії від Матвія. Навіщо потрібне перераховування одних 14 родів, потім іще 14 і ще 14? А річ у тім, що євангеліст хотів у цих коротких рядках, у цьому переліку імен, нагадати нам усю історію Старого Заповіту, коли люди чекали на Спасителя світу. За кожним ім'ям стоїть історія життя. Тут і праведний Авраам, який нічого не шкодував для Бога, який пішов за Господом. Тут і праведна Рут, яка залишила вітчизну і прийняла віру в єдиного Бога. Тут і грішники, і праведники, усі вони були предками Господа Ісуса по плоті. А ви скажете, звідки ми знаємо, хто були ці люди? Важко вам це все зрозуміти. Чому одразу нам не говориться про те, що потрібно для нашого серця? Але ми повинні зрозуміти, що важкий початок Євангелія, який вимагає від нас певних зусиль, немов би позначає все наше духовне життя.
Це Слово Боже, а не якась там газета, яку прочитав і одразу залишив. Воно вимагає від нас зосередженості думки і серця. І той, хто подолає труднощі перших рядків, потім піде далі, і йому буде легше. А той, хто скаже, відкривши святу книгу, якісь незрозумілі тут слова, далі читати не буду, той так і залишиться без Слова Божого. Отже, треба не абияк почитати, погортати Слово Боже, а заглиблюватися в нього всім серцем і розумом. І ви побачите, що й імена ці потрібні, і все, що написано тут, має значення, тому що книга родоводу Ісуса Христа говорить про нього як про передреченого царя-визволителя. Книга родоводу нагадує нам про те, що Господь став родичем людини по плоті, що Він став одним із нас, що у нього, як і в нас, є діди і прадіди по плоті, що Він увійшов у людський рід. У цю книгу родоводу можна було б вписати усіх людей, мільйони, мільярди людей, усі вони стали родичами нашого Спасителя по плоті. Він із нами поріднився, утілившись від Назаретської діви, від Діви Марії. Було в старовину прислів'я «до Бога високо, до царя далеко». І так нам завжди здається, що Господь десь на небі, що Він далекий від людини, що наша молитва може бути не почута, нібито Господу Богу потрібен сильний звук або якась незвичайна святість, щоб Господь зглянувся на нашу молитву. І ось сьогоднішнє Євангеліє нам відповідає: ні, не турбуйтеся, Бог тут, Він з нами. Священне таємне ім'я Христове не тільки Ісус Спаситель, а й Еммануїл, що в перекладі із давньоєврейської мови означає «з нами Бог». Ось це святе ім'я Господа преображає і наше життя. Коли ми з вами роздумуємо, як нам жити і як чинити, пам'ятайте, з нами Бог, Він допоможе, якщо ми до Нього звернемося. Коли ми з вами втомлюємося, знемагаємо під ношею життєвого тягара, коли ми страждаємо, сумуємо, коли нам здається, що життя наше марне, що зусилля наші марні, ми повинні пам'ятати, що з нами Бог. І це є наша головна надія, тому що ми не на людину сподіваємося, а на Бога, що став людиною, на Господа, котрий тут із нами недалеко і не високо, а близько. Тому що Господь сам захотів наблизитися до нас.
Ми з вами вже наближаємося до днів Різдва Христового. Ми вже співаємо піснеспів «Христос рождається». І ви сьогодні чули євангельську розповідь про те, як Йосипу було передречено у нічному видінні, що його дружина народить сина, якому буде дано ім'я Ісус, що означає спасіння Господнє, і Він спасе людей від їхніх гріхів. Це означає, що з нами Бог. До нас наближається радість і нагадування, що всі ми, зігнуті під гнітом своїх гріхів, турбот, смутку і хвороб, повинні зараз випрямитися і подивитися вперед, зустрічати Господа, як співається і говориться у святителя Григорія Богослова: «Христос рождається, ідіть назустріч». І ми йдемо до Нього назустріч, тому що Він народився не тільки тоді, але Він народжується для нас зараз. Він живе серед нас. Хто відкриє йому своє серце, той буде з ним мешкати і пізнає, що означають слова «З нами Бог». Розумійте язиці і скоряйтеся. Тобто зрозумійте невіруючі і схиліться, бо з нами Бог, тому що віра наша є віра в Ісуса, Спасителя світу. Прикликання апостолів. Ви чули сьогодні євангельську розповідь про те, як Господь наказав учням закинути сіті, а вони йому відповіли: «Наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не впіймали». Він каже їм: «Закиньте, закиньте ще раз із правого боку». І вони послухали його, і, відійшовши в човні на глибину, закинули сіті. І раптом відчули, що сіті натягуються, човен крениться, і що вони навіть не в змозі витягнути раптово переповнені цілим косяком риб сіті. Їм довелося крикнути своїм друзям Якову та Йоанну, які були поруч на своєму човні, і ті підпливли ближче та навантажили рибу на два човни. Петро, бачачи це диво, сказав: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина і не можу тут бути поруч із тобою». А Господь відповів йому: «Ти будеш ловити людські душі». Із цієї історії починається покликання апостола Петра. І одночасно тут ми бачимо ніби образ наших духовних молитовних зусиль. Багато всякої праці здійснює людина. Вона здобуває собі їжу і дах, здобуває собі знання. Звісно, людині потрібна праця і для підтримки життя, і для розкриття багатств її душі, людських здібностей. Але є одна праця з усіх, яка має для нас особливу важливість.
Ця праця – духовне життя і молитва. Тому що якщо ми працюємо для того, щоб прогодувати своє тіло, тим більше необхідна праця для того, щоб нагодувати свою душу. Щоб підтримувати життя тіла, людина все бере з навколишньої природи. Вона вдихає повітря, п'є воду, приймає їжу, відчуває на собі вплив сонячного тепла і холодного вітру. Духовне наше життя – це шлях до Господа. До Нього ми хочемо прийти і чекаємо, коли Він увійде в наше життя. І виявляється, що це праця велика і чимала. Виявляється, ми можемо разом з апостолом сказати: наставнику, ми трудилися довго, але нічого не досягли. Ми можемо сказати: Господи, ми знаємо заповіді Твої. Усе життя, роки й роки ми чуємо їх і без перестанку продовжуємо їх порушувати. Ми знаємо, Господи, що Ти є джерело життя і хочемо до Тебе припасти, Тебе знайти. Але замість цього стоїмо, холодні та байдужі, повторюючи механічно губами молитви, а розумом відлітаючи далеко-далеко від Тебе. Ми знаємо, що Ти шукаєш нас, чекаєш від нас добра, здійснення того, що Ти сам назвав Царством Божим усередині нас, щоб ми були Твоїми свідками, а замість цього ми все одно залишаємося дітьми світу цього, живемо тільки за людськими міркуваннями, за законами світу цього, не здатні прийняти закон Христів. Щоразу, закидаючи свої сіті, ми витягуємо їх порожніми, і щоразу ми приходимо на сповідь і знову приносимо усе ті ж гріхи, і знову нібито усі наші зусилля безплідні, нібито немає можливості нам досягти мети. Нам необхідно знайти Господа. Ми не зможемо жити без цього. Як тіло не може жити без їжі, так і дух наш не зможе жити без Слова Божого, без благодаті Господньої. Інакше він марніє, вмирає ще за життя. Людина стає живим трупом, який ходить, рухається, їсть, але вже нічого в неї в душі немає. Що буде з такою людиною, коли її тіло помре, коли ця нещасна, покалічена душа постане перед Господом, піде в інший світ? Тому ми знаємо, що нам тут і тепер, у цьому житті, необхідно себе духовно вдосконалювати. Але чи можемо ми? Раніше любили слово «самовдосконалення», але чи може людина сама себе вдосконалити?
Ні, це слово хибне. І ми всі у цьому переконалися на власному досвіді. Не можна себе вдосконалити. Наставнику, повторюємо ми слова апостола, ми трудилися, і це було все марно. І вони одразу додали: але за твоїм словом, тобто вірячи твоєму слову, ми все-таки ще раз закинемо сіті. Вони йому довірилися, відпливли на глибину, де вони нічого не могли виловити, і вкотре закинули сіті, і тут-то сіті й натягнулися. Ми з вами також можемо сказати: Господи, у нас немає вміння стати справжніми християнами, немає вміння ні гріх здолати, ні жити по-Твоєму. Ми мертві і безсилі, але за словом Твоїм іще раз і ще раз будемо намагатися, будемо прагнути до того, щоб Ти все-таки нам допоміг вибратися з цього. І ось людина робить останнє зусилля. Людина може майже у відчаї сказати: Господи, я не можу ні молитися, ні творити добро, тепер Ти дій за мене і в мені. І якщо справді є віра, адже апостоли закинули сіті, тому що вони повірили Слову Господньому, тоді ми обов'язково відчуємо, що у нас щось відбувається. І той гріх, який раніше вабив, стає мерзенним і огидним, і молитва, яка раніше в нас не йшла, раптом починає підніматися сама собою із серця, ніби рватися, і бажання жити по-християнськи виявиться в нас сильнішим, ніж наші звичайні мирські кайдани та узи. Ми раптом відчуємо себе дітьми Божими, для яких неможливо відступити від Господа. І все це станеться, тому що ми повіримо Слову Христовому. Не бійся, каже Господь, тільки віруй. Це я, каже Він, не бійтеся. Віра твоя спасла тебе, каже Він. Чому спасла? Що ж це за диво таке, віра? Невже це тільки те, що живе в людині і рятує її? Ні. Віра рятує тільки тому, що вона живу людину з'єднує з Богом живим і дає можливість Божій благодаті зробити нас дітьми Христовими. Тому, дорогі мої, коли відчуєте своє безсилля, свою гріховність, свою нескінченну душевну неміч, не впадайте у відчай, не думайте, що це кінець, що ми загинули. Є у нас заступник і Спаситель Господь, котрий може найбезглуздішу, найзліснішу, найледачішу, найнедостойнішу людину, якщо тільки в ній прокинеться хоч іскра віри, зцілити і зробити своєю, очистити святістю і підготувати до Царства Божого тут і тепер. Амінь.
Отже, сьогодні ми знову чуємо євангельську проповідь про те, як Господь перебував на озері Галілейському і як Він говорив людям про Царство Боже, про те, що є найголовнішим у нашому житті. Хоча народ, можливо, і не зовсім розумів його слова, але все-таки відчував їхню незвичайну силу і привабливість. Люди скупчилися на березі, і їх було так багато, що Господь мусив увійти в човен, відплисти від берега і говорити з ними із човна. Уже ввечері, коли Господь закінчив говорити, народ розійшовся. І тоді він сказав Симону Петру, господарю цього човна: «Закиньте сіті, щоб спіймати риби», тому що ввечері починався її вилов. А Петро відповів йому: «Учителю, ми всю ніч трудилися, скільки не закидали сіті, вони поверталися порожніми». Господь сказав: «Усе одно закиньте, відпливіть і закиньте із правого боку від човна». Вони відпливли, марно, звичайно, але за твоїм словом ми так і зробимо. Взявшись за весла, вони відпливли від берега, опустили невід із правого боку і раптом стали відчувати, що він важчає, що він наповнюється рибою. То звідки ж вона взялася? Усю ніч вони трудилися, але сіті були порожніми, а зараз вони не могли витягнути їх. Їм довелося гукнути інших рибалок, щоб ті допомогли витягнути сіті на землю. Звісно, учні були вражені. Було зрозуміло, що Господь бачить не тільки душі людські, а й бачить крізь воду. А він сказав: «Будете ловити людей, ви станете священними рибалками, які для Бога здобуватимуть людей». Ми ніколи не втомлюємося це слухати, не втомлюємося уявляти, як усе було. Для нас усе це живе. І сьогодні ми з вами той самий натовп, який зібрався і слухає Його слово, бо Він тут сьогодні прийшов до нас для того, щоб сповістити слово про царство, слово про спасіння, слово про присутність Божу у душі та в житті кожного віруючого в нього. Як прагнули ці люди послухати Господа! Їх було так багато, що йому навіть ніде було стати. О, якби і ми з вами так прагнули почути Його слово! Адже, напевно, бувають дні, а може тижні, місяці, коли ми не відкриваємо Євангеліє, не намагаємося почути слово Господа, звернене до нас. Куди вже нам скупчуватися? Нам доводиться себе підганяти, доводиться змушувати себе відкрити святу книгу слів Божих.
Тут можна замислитися і над словами Петра. Ми марно трудилися, але за словом Твоїм закинемо сіті в глибину і зробимо так, як ти сказав. У нас у житті не все виходило вдало, не все складається. І відбувається так багато такого, що ми розводимо руками і кажемо: працювали марно, робили марно. Господь каже нам: не падайте духом, тримайтеся міцно, продовжуйте за моїм словом. Слово Боже – це те, чому ми повинні уважно слухати навіть тоді, коли нам здається, що в нас немає ні віри, ні любові, коли ми стали слабкими, марнотними, немічними, хворими, старими. Нічого в нас не виходить, і ми можемо сказати: Господи, ми не тільки всю ніч, ми все життя трудилися, і все було марно. А Він каже нам: і ще раз киньте свій невід, і ще раз зверніться до мене. І ми відповідаємо: Господи, у нас немає розрахунку, але за словом Твоїм ми так зробимо. І завжди, коли ми будемо по-справжньому уважно слухати Його Слово, бажати виконати Його волю, а не свою, ось тоді справді невід буде наповнений, тоді життя наше принесе плоди, воно не буде марним черпанням води, а буде плідне. І останнє, про що тут треба поговорити. Господь порівнював себе із сіячем, який сіє насіння слова. Апостолів порівнював із рибалками, які ловлять рибу. І ці святі сіті Петрові, сіті апостолів були закинуті у світ. Хто потрапив у них? Вони закидають їх і зараз, сьогодні. Щаслива людина, щаслива душа, яка потрапила в ці Божі сіті, хто наблизився до Господа. Але буває, що дірка в сіті, і вивалилася риба, і вода змила її, і не залишилася риба в сіті. Дай Бог, щоб не опинилися ми за цим святим неводом Петровим. Тому що може так статися, що навіть опинившись у сіті, ми будемо відкинуті геть. Згадайте притчу, яку розповів сам Господь. Рибалка витягнув рибу на берег і розібрав, хорошу залишив, а погану викинув геть. Отже, ми повинні бути доброю рибою, хорошою рибою, благим плодом, добрим уловом Божим. А як це зробити? Відповідь тільки одна. Вона дуже проста. Роби усе для нього, не для себе. Хто шукає свого, ніколи не потрапить у його сіті, так і залишиться поза.
Хто приходить до нього тільки для того, щоб себе утвердити, себе розрадити і заспокоїти, той буде безплідним духовно. А якщо ми приходимо для нього, тоді будуть у нас і розрада, і радість, і спокій, і мир, і прощення, і благословення. Амінь. 11 жовтня 1987 рік. Щойно ви прослухали проповіді протоієрея Олександра Меня. Що із почутого вам запам'яталося, напишіть у коментарях. Підписуйтеся на канал та фейсбук-сторінку «Духовний шлях», комунікуйте з нами та пропонуйте теми для дослідження. Ставте файники і поширюйте цей подкаст, адже віра від слухання. Дякую спонсорам та жертводавцям каналу за ініціативу та поширення християнської просвіти. Дякую вам, любі добродії та добродійки, за донати на розвиток каналу. Це дуже допомагає оптимізувати процеси озвучування та поширення. Та й добре було б кави випити між подкастами досліднику. Підтримати розвиток каналу ви можете донатом за реквізитами під цим дописом та в шапці профілю. Слава Ісусу Христу, слава героям України, Боже, Україну збережи!